Щоб людська необачність не обернулася лихом, прикарпатців попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку. Особливо пильними із вогнем рятувальники закликають бути найближчі декілька днів.
У період з 10 по 12 квітня на території області та місту очікується 5 класу, тобто надзвичайно висока пожежна небезпека. Це означає, що різко зростає загроза виникнення загорань на відкритих територіях. Протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я. Також забороняється полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї та створювати смітники і спалювати відходи.
Шкідливо, не екологічно та незаконно рятувальники застерігають і від спалювання сухостою та його залишків, адже такі рукотворні пожежі не лише завдають чималої шкоди довкіллю та інфраструктурі, але й вимагають залучення чималих ресурсів для їх ліквідації.
Тільки за минулу добу рятувальники ліквідували 16 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 5 гектарів. До відповідальності було притягнуто 4 правопорушників. З початку року на території нашої області вже виникло 560 пожеж в екосистемах, з них 2 лісові. Вигоріли 73 гектари землі. До ліквідації даних пожеж було залучено 428 одиниць техніки та майже 2000 рятувальників.
Найчастіше причиною масштабних загорянь в екосистемах стають саме люди, тож надзвичайники вкотре просять бути свідомими та не випалювати Україну. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.